Мої вітання, друзі! Прийшло мені трішки трояндочок від розплідничка «Садовий бум». Давайте зараз подивимось з вами саджанці. Ось таке пакування. Троянди три штучки, всі чайно-гібридні, за якою робила замовлення саме за новий Аскот. Бачила її волі кучерявої, просто ну, троянда вау-вау. Ось така коренева, ось такі пагінчики. Все свіженьке, тому що вони копають і одразу відправляють, наскільки я чула. Але ось бачите, як тут іде цей саджанець. Треба буде легенько посадити, тому що якесь воно таке свіженьке. Ну, от самий бажаний, бачите, як буває щось таке, да, в житті. Саме бажане щось не щастить із ним. Далі, Супергрін, хороший саджанець. Бачите, от які гарні пагінчики. Ну, зазвичай я в них вже десь три роки замовляю, то ну, ось таке прям прийшло мені вперше. Ну, я думаю, нічого не, не станеться з ним. Я ж брала однорічні і Супергрін е, має бути така зелен... ну, зелененька троянда, чайно-гібридна. Гарна коренева. Ось який верх, такий низ. Все чудово. Сподобались мені ось такі зелені троянди. В мене є Лавлі Грін, то вона, я дуже нею задоволена. Якось треба буде показати, вона там ще й досі квітує. Едді Мітчелл. Ну, давненько я на неї так дивилася і ось вже вирішила спробувати. Гарний саджанець, коренева. Отак. Не дуже мені подобається саджати чайно-гібридні, замовляти на зиму, тому що я ж не вкриваю, а вони вимерзають жахливо, але все одно кожен рік беру, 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 беру чайно-гібридні. Їх стає все більше і більше. Ну все, друзі. Отак. І дивіться, я за сто гривень взяла кущику такої шавлії. Він просто величезний. Ось сто гривень коштує трояндочка. І сто гривень отакий кущ шавлії. <laughs> Бачите, як воно? Просто величезний.
Так, в порівнянні з трояндою, бачите, величезний просто кущ. Коренева гарна. Я його розділю сто відсотків, <laughs> як завжди. Розділю, ну, може, на дві частини, а може і на чотири. Побачимо. От та, що казала, що все, вже багаторічників, мені нема куди саджати. Ой, ну це ж ми як завжди. Не знаю, що це за сорт. Там було написано просто шавлія. І на фото дуже красивий кущ із яскраво рожевими квітами. Рослина вічно зелена. Ой, бачила також сакуру бургунді за триста гривень. Така вже висока, десь метр двадцять, тільки не штамб, а щеплена внизу, тобто деревцем ось таким вона гарним. Ой, ну така красуня, але не знаю, куди її посадити. Сказала, якщо буду брати дві, то віддадуть по двісті п'ятдесят, тобто за п'ятсот гривень два штамба, ой, дві сакури. Але я ж кажу, просто не знаю куди. Так, друзі, дивіться, який в нас чудовий день. І це зараз тільки півтретьої години дня. Подивіться, яке небо чудове, чисте, так сонячно, так тепло. Я вже ось, бачите, <laughs> без рукавів. Я хочу нарешті обробити троянди. В мене є ось Парацельс і є від шкідників Ампліго. Тільки що я не знайшла. Тут все класно, так, бачите, розкривається і все розписане чудово. Так само і тут також. Але я тільки не знайшла ем, температурні режими, при яких е, е, можна діють ці препарати. Але я так подумала, що е, тут зберігати їх при е, ці препарати при температурі від нуля до плюс тридцять, то я думаю, що, напевно, вони в таких температурах і діють. І так само тут, тільки тут е, плюс тридцять, тридцять один, здається. То я так думаю, що якось так при таких температурах вони мають і діяти, при таких температурах можна і проводити обробіток цими препаратами. Ну, Парацельс, взагалі, оці препарати, що це в нас сімейний сад, то мені подобаються їхні препарати, а ось цей Ампліго я ще ніколи не використовувала.
Є попелиці багато і гусіні, ну гусіні, здається, ось після морозу таки повимерзали, але, ну, не знаю, все одно буду обробляти, тому завжди роблю комплексну обробку. Так, у мене тут є якийсь попередній розчин. Я тримала його в підвалі, накрила, я не знаю. Воно, напевно, вже і вивітрилось, але куди ж я його діну? Можна пролити під корінь деякі, самі такі слабенькі троянди. Отак. Він у мене стоїть вже дуже довго, вже більше місяця. <laughs> Ну, як завжди, своїм іграшковим оцим. Мені дуже надовго його вистачає. Це я другий, правда, придбала вже на це літо, тому що я попередній брала для других справ, тому так. Ну, все, зараз бігом-бігом все оброблю, подивіться, які в мене троянди. У мене є і е, несправжня борошниста, в неї такі червоні ці плямочки. Ну і от бачите, плямистості. Коротше, всі-всі плямки, які можуть бути, у мене всі є. Те, що на листячках, то єрунда, воно вже собі зараз повідпадає, але як піде на пагони, це ж, ну, що я буду потім робити із слабими пагонами. От. Дуже давно не обробляла і так рада, що нарешті цей час настав. Я, до речі, ось цю China Girl також була, ем, купувала в тубусі, як мені приходили із Тетяниного саду однорічні саджанці. І я тоді навіть про це й не знала. І вона дуже швидко мені наросла, наростила гарний кущик. Друзі, отака у мене красива прийшла до мене коробочка із Тетяниного саду. Подбали про мене, бачите, ручечку зробила. Подивимося вже, напевно, завтра, тому що ем, темно вже. Ну, взагалі, упакування у них класне. Я замовила дві трояндочки і дві спіреї. Все покажу і підпишу вже завтра. Це хотіла розкрити сама, подивитись і показати вам вже мусила пакування. Так, ну і повернемось до Тетяниного саду. Дві спірейки, два кущика спірея Шилабана. Це вона квітує на одному кущику квітами двох кольорів. Білі суцвіття будуть та рожеві. Одночасно горщик це один, тут навіть ще більше я бачу. І дві однорічних трояндочки Лариса та Шилабі. Це у нас Лариса, саджанці в них. Дивіться, який ящик, це просто вау. Упакування.
Так, трояндочки в них однорічні. Отже, висадити треба обережно, дістати з тубуса так, щоб не розвалився земляний ком, і посадити ось воно місце щеплення. Треба заглибити на п'ять-шість сантиметрів. Ну, я десь отак от, отак заглиблю. Так, я всі вже інші садила, а вони собі. Ой, там така красива зараз квітує попередня від них покупочка, трояндочка Баден Бірнбах Бонапарт. Вона так довго тримає свої квіточки. Ось Лариса. Щось я не пам'ятаю, щоб я бачила в когось Ларису, але дуже красиво. Вона схожа кольором на П'єра де Ронсара, така біло-рожева. Це, здається, ґрунтопокрівна трояндочка. Це все вже на нову діляночку я брала, тому що по багаторічникам то мені там вже всього вистачає, але саме ось троянд мені туди треба ще багато. Ось, бачите, такий кущик. Ціни я всюди вам повставляю. Красиво. Далі трояндочка шалапі. Ну, от вони всі такі однакові. Просто що ця, бачите, трішки вище наростила собі гілочки, але вона вся без листячка, напевно, слабенька була, да обсипалася. Бачимо, тут зовсім трішечки ознаки е, несправжньої борошнистої. Бачите, отакі крапочки червоненькі. Нічого, зараз слабенькі до слабеньких <laughs> і щось буде. Я ж вчора так і не обробила троянди, тому що, тому що побігла за посилочками. Але сьогодні теж ось продовжується гарний день, правда, що вітряно, але тепло. Тому сьогодні точно треба буде все обробити. Але спочатку, знову ж спочатку потрібно посадити всі, всі рослинки посадити. Ось так ми знімаємо із місця щеплення, ми знімаємо легесенько, як вони мені казали, ось цю наліпочку. Вони сказали, що вона потрібна для транспортування. Ось бачимо місце щеплення і заглиблюємо всю цю частину, має піти в землю на п'ять сантиметрів. Ось так, я ж кажу, вона лиса за того, що була трішки хворенька. Ну, Так. І ось цей кущик. Тут навіть більший горшечок і трішки більший кущик. Бачите, як вона красиво забарвлюється на осінь? Чудово, чудово. Так, в троянд кореневу, звісно, я показувати не буду, бо це треба все легесенько висадити, щоб не розвалився ком, а в спіреї зараз покажу. Давайте подивимося разом. Мені буде незручно, але якщо вже показую, то <laughs> показувати як слід. Зараз. Оп. Отак. Бачите, тут звичайна земля, ніякого торфу. Правильно, правильно. Черв'ячки. Отак, друзі. Отака невеличка посилочка. Там вже просто е, мало сортів троянд, ну такі, щоб, знаєте, якщо в мене вже все є і хочеться чогось <laughs> такого, то вже на сьогодні там вибору такого немає. Але там ще є трояндочки. Хто хоче, заходьте, дивіться, тому що знаю вже і по своєму досвіду, і по і відгукам інших дівчат, що у них завжди трояндочки приходять по сорту. Так, вони маленькі, оці однорічні трояндочки, вони зараз на зиму, знаєте, ну я буду їх накривати чимось, навіть просто старими відрами, може, з цукру зроблю, знаєте, такі шалашики і цукровим мішечком вкрию, тому що я троянди так-то взагалі не вкриваю, але цих малючків, ну, ви ж бачите, треба буде трішки так приховати. Знаю, що другі дівчата також нагортають під троянди землі. Ну, я цього не роблю, тому що <laughs> це дуже багато. Надо буде землі натаскати. Ну, це вже собі хто як хоче. Я собі ще і на слідуюче літо, у них там є, є цікаві сорти. Я собі ще на слідуюче літо, оце буду теж до них потрішечки заходити, тому що літом теж, от коли все квітує, ти, тобі краще видно, що тобі ще хочеться і що краще додати. От. Я в цвітсаді замовляла попередніх два літа, <clears throat> але так як вони почали якось мені щось пересорт посилати, то я щось вже не знаю, щось не хочеться, неприємно стало, навіщо мені пересорти.